Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити морозиво. Ну, не звичне морозиво, а з ігроком. Ну, зараз це помітите самі. От так це працює. Подивіться, скільки голов я вбив чувака, у якого було 50 голів. Ой, а зараз мене зжерли. Окей. Давайте подивимося, які я можу тут купити. Можливо, я вже ніякі не можу купити. Можу це от, наприклад, так, купити. Да, можу таке купити. Ні, ні. А це вже занадто дороговато. О, те, що треба. Оце от banana cone. Окей, давайте банан. У мене тут бананчик. Саме хуже, да? А, мене хтось швирнув, ну, козёл. А та? А давайте подивимося, що тут за подарунки. О, зірочка. Якщо що, то оці от поінти, які ви бачите там в лівому, в правому кутку, це тільки ним я можу купляти оці от всякі стаканчики прикольні. Давайте далі. Пчів. Таке я вже схоже робив, наприклад, як гра на виживання, да. Це дуже схожа гра. Правда, не знаю, куди ділася вона, може, її ще удалили. Так. Давай, тютя, иди сюда. А, вона провалилась. Ну ладно. Хтось там пёрнув. Ого, чел, ти мені потрібен. Мене зжерли. Ладно, нічого. Я ще зможу. Хтось пёрнув там. Блін, ну це я чи що вони там за нік? Вона мене бісить тепер. Вона вже мене котрий раз подряд їсить. Точніше, мою голову. О, сюди. На, блін. Ладно, нічого, 81 поінт, нормально. Може, щось може ще купити. Ні, ні, ні. Ні, наступне аж 100. Ладно, я зможу. Я зніму обов'язково другу частину, якщо вам це відео сподобалося. А, блін, я стаканчик не взяв, я б його зразу зафігачив.
Беремо зірочку і йдемо туди наверх. Там все саме-саме цікаве. Ого. Що? Що це було тільки що? Ладно, ми нажали, але я, в принципі, не розумію, що там було, тому давайте зараз знову туди підемо. Чел, ну не надо, ну не надо. Тебе стаканчик і так говно. Так що не надо тут. Угу. Давайте лежать. Не знаю. Ням-ням-ням. Тихо, тихо. На, сюда. Хорош, минус два. Як я стрибаю? Надо покатить само. Давай, стрибай, конечно. Ах ти, вона стала розумніше за мене. Так, ну ще треба трошки почекати, вже новий стаканчик купити. Ой, на, блин. Спасибо. Окей, вибачте, що я так довго не розмовляв. Ну просто тут емоції. О, 106, все, я зможу купити стаканчик. Купляємо стаканчик, а на аж 150. Окей, я, в принципі, не проти. П'ю. А як пьорнути? Я бачу, що ви там пьорнули. Як мені пьорнути? Ну окей, мене за секунду з'їли, я вообще не засмучуюсь. І п'ю. Не. Не. Ну і ще раз на. На, блин. Надо было жрать. Ну ладно, ничего, 109 нормально. И пью. Пью. Ну, конечно. И пью. Все, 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 не буду їсти твої семечки. Не, не, минус два, хорошо.
Мінус 3. Як він мене спіймав? Ви бачили, що він був от, далі за мене. Як він міг мене зжерти, а? Я не поняв. Це якийсь баг чи що? Окей, ну за секунду зробив, це вже для мене не новина. Так, стриб. Я ледь не. Це нормально вообще? 34 зірки, це нормально. Пі. Давай, иди сюда. Крыса. На. Всё. Ой, кашу. Сюда. Ой, який ти швидкий, на тебе спіймав все одно. Ні. Ні. Короче, це що в тебе за скорость така? Не, пів, забираю зірочку. Мінус два зразу моментально. Оце я понимаю хедшот. Ну нічого, мені зараз залишився один поінт. Стрибаємо. І вже по класіки когось жеремо. На. Розблоковуємо стаканчик. Ну, якщо ви хочете другу частину, ставте лайк і підписуйтесь. Якщо приправиться два підписники після цього відео, то також вид буде, я зніму другу частину. Під відео напишу, що це перша частина. Так що давайте набирати скоріше лайки, якщо хочете другу частину. А, ну і підпишіться, будь ласка. Два підписники і друга частина. Я вас люблю. Давай.